Яка роль нейролінгвістичного програмування в управлінні стресом та емоціями? Завдяки чому відбувається позитивний вплив? Ну, саме програмування через, я можу тут трошечки підсказати, але спочатку вас послухаємо.
Угу.
<laughs> Як ви розумієте?
Ну, я можу розказати, як я розумію, можете підказувати. Слово програмування треба правильно розуміти. Це метафора, це ідея, що наша поведінка є там, якщо вона стає звичною і систематичною, то це ніби як програма, а якщо щось повторюється. Відповідно, якщо у людини на стрес певна якась реакція емоційна, яка їй не допомагає в житті, да, а навіть іноді шкодить, то можна говорити, що це якась умовно негативна програма, з якою б варто було б щось зробити. Відповідно, інструментарій НЛП в цьому може допомогти. Якщо я в ту сторону йду.
Ні, ну начебто рухаємося туди.
Угу. Так.
Тобто НЛП в нашому випадку виступає як певний інструмент, який допомагає людині замінити негативні програми на позитивні і тим самим зменшити стрес і покращити емоційну стабільність. Правильно?
Так, і за словом програми ми давайте тоді будемо розуміти це певні стани, в яких є там думки, є емоційні переживання, є якісь поведінкові прояви. Відповідно, щоб це можна було змінити, да, є інструментарій.